Катруся живе у міській квартирі, а Петрусь у сільській хаті. Якось влітку приїхала Катруся до бабусі в село і познайомилася там із Петрусем, який мешкав по сусідству. Спершу діти гралися в доганялки, у м'ячик, а коли потомилися і сіли відпочивати на лавці під вишнею, то почали розповідати кожен про своє житло. Розмова дійшла до суперечки, адже кожен із дітей хвалив свій дім.
Моя квартира широка, простора і дуже затишна.
Вихвалялася Катруся.
У нас в квартирі і газ, і вода холодна та гаряча, і всі зручності. А з віконечка, коли поглянеш, то так високо, наче ти в літаку летиш. Адже мешкаю я на восьмому поверсі. Зате в мене, перебив її Петрусь, в хатинці є піч, у якій можна пекти хліб і смачні тістечка, а біля хати квітник, город, садок, неподалік протікає річка. Та я своєї хатини ні за що не проміняю на міську квартиру.
Катруся задумалася і сказала.
Кожен любить той дім, в якому він живе, і тих людей, які для нього найрідніші і оточують його своєю ласкою і турботою. Правду кажеш,
Погодився Петрусь, і вони більше на цю тему не сперечалися.